Всім привіт! З вами я, Мгелатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. Сьогодні у нас буде доволі цікаве та об'ємне відео, а саме я буду розповідати і показувати вам про свої знахідки на секонд-хенді за останні декілька місяців. А можете заварювати собі чай, каву, брати різні смаколики. Обов'язково, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви також підпишетесь на канал, поставите лайк, а також натиснете дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також можете заходити в мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше. І давайте вже переходити до початку відео. І розпочнемо ми з категорії светрів. У нас їх не так багато, тобто у мене аж цілих два. І першим буде це ось такий шоколадний светр класичного крою. Він трішечки оверсайз, це XL. Наскільки я пам'ятаю, він був у чоловічому відділі, але мені здається, що це не чоловічий XL. І що мене в ньому зацікавило і чому я його придбала? Тому що тут дуже класний склад, це зимовий светр, і у ньому є шерсть. Зимою, коли там мінус 10 градусів морозу, я абсолютно спокійно ношу його і не мерзну навіть при дуже низьких температурах. А ми переходимо до наступного светру. Наступний не менш цікавий. Я його придбала через ось цю цікаву в'язку. Я обожнюю чорний колір. Він зі мною був протягом усього мого життя. Він кропнутий, як ви бачите, і тут ось такі прямі рукави, що також мене підкупило. Я не люблю манжети. Якщо ви дивились попереднє моє відео про тур по секондах, я там про це розказувала. Я хейтер манжетів, особливо на верхньому одязі, якщо це светри і таке інше, я не прихильник. Це моя суб'єктивна думка. Він в прекрасному стані, це H&M, мені він подобається, це розмір S, але, як ви бачите, виглядає він точно не розміру S. Можливо, вони спеціально пошили його таким великим. Він більше для таких щоденних аутфітів, кудись вибігти, накинути цей светрик, він прикольно виглядає, тому ось так. А ми переходимо до низів. З низів у нас також буде дві позиції, і першою буде ось така міні-спідниця в гарному темному денімі. Вона мені дуже сподобалася, я не дуже прихильник міні-спідниць, але я її чомусь собі вподобала і вирішила, що якщо я її не куплю, то це буде гріх на душу. Виглядає вона прекрасно, вона в ідеальному стані. Я вже стилізувала її, ви можете ці аутфіти подивитися в моєму інстаграмі. І також мені сподобалося, що в цьому році дуже актуальним буде саме ось такий темний денім, тому вона класно буде вписуватись в якісь трендові аутфіти.
Ще одна спідниця, але вже в максі довжині, ось такого красивого бежевого кольору. Я купила її буквально декілька днів тому. Вона абсолютно прекрасна, це карго, її можна буде якось класно застилізувати з чимось дуже романтичним. Вона така доволі спортивна, як на мене, але мені подобається. А наступна річ, яку я придбала, і шукала я її дуже-дуже довго. Я намагалася її знайти, я навіть не планувала йти в магазини, в мас-маркет для того, аби її придбати. Я надіялась про те, що я знайду її на секонді, і я її знайшла. І це неймовірний прекрасний комбінезон. Це комбінезон з деніму. Він мені максимально подобається. Там трішки виварений джинс. Він мега оверсайз, там супер широчезні штанки. Мені це дуже подобається. Я впевнена, що я зможу осінню і весною стилізувати його супер класно. Я вже не можу дочекатися цього теплого періоду. І ось тут ви зможете побачити, як він на мені сидить. Мені здається, що це просто прекрасно і неймовірно. Тому, якщо ви щось дуже сильно хочете, особливо знайти на секонд-хенді, не втрачайте надії. Я впевнена, що ви знайдете, я в вас вірю, ви великі молодці. Тепер перейдемо в категорію спорт. І я придбала ці речі для того, аби займатися в них і таке інше. І перші це ось такі прекрасні легінси, лосини. Вони, я так розумію, справді спортивні, тому що тут навіть є ось ця кишеня, не знаю для чого, можливо, класти туди телефон або щось таке, що це було придумано саме для бігу. Не знаю точно, не можу казати, тому що я не експерт в цих питаннях. Але тут красивий меланжевий колір, мені подобається, як вони на мені сидять, вони дуже зручні і в ідеальному стані. Ще також у мене є ось такий спортивний верх, також дуже красивий сірий колір, це розмір S, і скоріше за все, що я віддам його комусь, тому що він надто маленький. Не знаю, коли я його приміряла, мені здавалося, що я зможу в ньому ходити, але не склалося. І ще одна спортивна покупка – це футболка з минулого відео про секонд-хенди, з першого випуску. Ні, блядь. І ще одна спортивна покупка з минулого відео про секонд-хенди. Це ось ця біла футболка 4XL з чоловічого плеча. Це H&M. Вона абсолютно прекрасна, в ідеальному стані, і я збираюся стилізувати її вже найближчим часом.
Базова футболка, що тут сказати, такі речі також реально знаходити на секонд-хенді. А тепер ми поговоримо про речі, які ви купуєте не в сезон. Про що я кажу? Якщо ви приходите на секонд, і це, наприклад, холодний період, зима, осінь, всі переважно дивляться на якісь теплі речі, на светри, на куртки, на пальта і таке інше. Обов'язково заходьте на літні речі, тому що там ви зможете знайти якісь класні скарби, які ви потім через декілька місяців витягнете і будете складати класні стильні аутфіти. І я вам покажу ось такий топ. Він мені дуже подобається, це Primark. Красивий акцентний жовтий колір, дуже гарна фактура, красивий акцентний рукав, а також імітація баски внизу. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року топи бренду Ganni були абсолютно на піку популярності, кожен фешн-інфлюенсер їх стилізував. Тому в цьому році я знайшла такий на секонді і буду стилізувати його наступного літа, тому що мені подобається ця естетика. І покажу вам ще декілька літніх низів, а саме ось такі прекрасні шорти. Мені здається, також оці білі в голубу полоску принти були дуже популярними минулого літа. Я добралась до них тільки зараз. Практичні, бавовна, що тут ще додати? Наступні не менш прикольні, вони яскраві. І тут є ось така акцентна кишеня. Мені вона дуже подобається. Сподіваюся, що літо буде теплим і я зможу складати якісь класні, яскраві, еклектичні образи. І останні шорти на сьогодні ось такі подовжені, супер класний принт, дрібна клітинка, синій колір, все як я люблю. Абсолютно практичні, також бавовна, тому чекайте цього літа, я буду дуже часто в шортах. Наступна категорія у нас прозорий одяг. І першою буде ось ця сукня з величезними розрізами з боків. Якщо ви дивилися відео про аутфіти на Новий рік, то ви її бачили. Вона абсолютно неймовірна. Я вже встигла її застилізувати. Прикріплю вам ось тут фотографії з інстаграму. Виглядає прекрасно, сіла ідеально. А наступна у нас доволі спокусливий пенюар. Ось так він виглядає в принті леопард, що досить незвично для мене, у мене мало принтованих речей в гардеробі. Але ось ця річ, звичайно, спокусила мене. Я збираюсь носити її під штани, під низ можна одягнути або сорочку, або лонгслів. Це вже залежить від ситуації і від мого настрою. Але виглядає неймовірно. Я не буду її приміряти, тому що це надто відверто, але Ось такий варіант стилізації в образах. Звертайте увагу на білизняний відділ, там ви можете знайти ось такі знахідки. Тепер додамо трішечки гранжу. І це ось така подовжена майка. Внизу в неї є бахрома, і я доробила ззаду її самостійно, вона була лише спереду. Тут є ось ці супертрендові минулого року кнопки, які мені дуже подобаються. Класний такий виварений меланжевий сірий колір. В принципі, я думаю, що я зможу стилізувати її із якимись дуже романтичними речима, тому, як завжди, еклектика – це наше все. А наступною також з гранжевого відділу ось така накидка, звичайно, в чорному кольорі, але за рахунок ось цих деталей, ось цієї бахроми, вона виглядає дуже цікаво. Я ще не стилізувала її, при тому, що придбала її вже досить давно. Чекаю лише прекрасної теплої погоди, аби вигуляти її в якихось класних бохо аутфітах. Всі ми прекрасно знаємо, що бохо слеш 2025 рік, тому чекайте від мене також якихось бохо аутфітів. А тепер покажу вам декілька варіантів того, як на секонд-хенді можна знайти абсолютно унікальні речі. І це ось такий прекрасний топ. Я навіть не знаю, що це за матеріал, але тут дуже багато акцентних деталей, а саме вишивка. Також ось ці стрічки, які можна затягувати, дуже в такому стилі ренесанс. Цікаво виглядає, можна класно застилізувати, тому, в принципі, я її і взяла. Ще один топ також доволі цікавий, в ось такому прекрасному небесному голубому кольорі, повністю розшитий паєтками, бісером. Я таке дуже люблю, дуже акцентна річ, і вона класно вписується в такі доволі базові аутфіти, під піджак, під джинси, буде дуже зручно і акцентно за рахунок ось такої невеличкої деталі. І ще одна акцентна річ – це ось така мережевна сукня, вона абсолютно прозора. І я вже, до речі, стилізувала її, тому прикріплю вам тут фотографії з мого інстаграму. Супер універсальна річ, і коштувала вона дуже дешево, тому я її і взяла. І також ще одна акцентна річ – це ось такий костюм, штани палаццо, а також топ. Виглядає дуже цікаво. Я не хотіла його купувати, але жінка, яка зараз сидить за кадром, заставила мене його придбати, тому що вона вірить в те, що весною і літом я буду активно його носити. Він виглядає дуже spicy, тому, в принципі, така досить не банальна для мого гардеробу річ, але деколи поекспериментувати не завадить.
І також аутфіт, в якому я сьогодні знімаю вам це відео, повністю з секонд-хенду, а саме ось цей прекрасний піджак, звичайно чоловічий, звичайно оверсайз, все як я люблю. Моя колекція піджаків поповнюється з кожним місяцем, тому активно тримайте за мене кулачки, аби я знаходила ще більше піджаків і стилізувала ці образи, а ви ними надихалися. Також майка, яка є основою цього образу, ідеальний стан, все в ній прекрасно. Я планую її трішечки апгрейднути з часом, обов'язково покажу вам, що я з нею зробила. І ось ці вкорочені палаццо, які ви бачили в відео про образи на Новий рік, абсолютно прекрасні, ідеальні, білі, прекрасний розмір, їх досить цікаво стилізувати за рахунок довжини, але тим вони мені подобаються. І тепер переходимо до розділу аксесуарів і розпочнемо ми з сумок. І першою буде ось ця красуня. Вона абсолютно унікальна, я ніде не бачила чогось подібного. Ось ці деталі різнокольорові, що робить її ще більш акцентною. Також у неї довгий ремінець, що в принципі дозволяє носити її як кросбоді. Мені вона подобається, але вона не вмістка, вона дуже маленька. Тому я вигулювала її лише один раз. Туди поміщаються тільки якісь супербанальні речі, але як акцент в образі вона абсолютно неймовірна. Наступна красуня вже більш вмістка. Ось така нейлонова сумка з красивими деталями в виді квітів. Мені вона дуже подобається. Ось ця плетена ручка також додає такої родзинки. Виглядає вона прикольно. Вона, мені здається, дуже унікальна. Я не бачила ні в кого нічого подібного навіть. А ось наступна позиція у нас вже дуже класичний коричневий колір. Це багет подовжений, але вона досить вмістка. У неї є металеві ось такі деталі, трішечки гранжу, що мене в ній і приваблює. Прекрасний стан, абсолютно ідеальна, тому я її і купила. І, звичайно, сумка, яку ви бачили в моїх відео про тури з секонду. Ось ця крихітка, умовно крихітка, тому що вона максі розміру, за що я її і полюбила. І також за ось цей прекрасний принт квіточку. Мені здається, вона дуже універсальна, я вже ношу її активно і мені дуже зручно з нею. Ось ці ручки дозволяють носити її на плечі, також в руці. На жаль, тут немає кріплення для того, аби носити її через плече, але, в принципі, вона і так мені дуже подобається. І покажу вам ще декілька аксесуарів, а саме Ось такий прекрасний ремінь. Він в прекрасному стані. Оці металеві кнопки дуже мені сподобались, тому я його і придбала. Також у нього ось така активна пряжка, яка мені дуже подобається. І, в принципі, його дуже легко стилізувати. Ще одна не менш цікава позиція – це краватки. І в мене їх є аж цілих три, тому що я придбала їх в один день, в одному секонді. Прекрасні кольори: червоний, голубий і жовтий, як базові кольори. Мені вони абсолютно подобаються, я вже встигла поносити декілька разів їх, тому мені здається, що це річ, яка завжди на секонді, доступна для всіх, вони коштують буквально копійки, в ідеальному стані, тому якщо бажаєте собі якусь краватку, заходьте на секонди, переглядайте, ви 100% знайдете щось, що припаде саме вам до душі. Наступна річ, яку я дуже хотіла, це ось така балаклава. Вона в прекрасному синьому яскравому кольорі, що мені дуже в ній подобається. Зараз з погодою вітряною і таке інше, дуже зручно, я просто її одягаю, мені ніде не задуває, мені тепло, комфортно і плюс я стильно в ній виглядаю. Прекрасна покупка, коштувала буквально гривень 20 або 30, але я вже ношу її дуже активно, місяць або й більше. І останній аксесуар на сьогодні це ось такий шарф. Я підозрюю, що в ньому є шерсть, або мериноса, або звичайна. Щось з цього 100% є, тому що це дуже відчувається на дотик. Знову ж таки, прекрасний синій колір, класна довжина. Мені подобається, що він не дуже довгий. І також ще одна дуже цікава позиція, яку я придбала декілька місяців тому, це взуття. Ось такі класні ботильйони на каблуку Kitten Heel з загостреним мисом. Виглядають вони дуже так класично, але за рахунок ось цих невеличких ремінців вони додають такої трошки родзинки цьому взуттю. Також красивий шоколадний колір. І остання на сьогодні позиція – це ось це пальто. Якщо ви дивитесь уважно всі мої відео, то знаєте, що я придбала його 2 місяці десь тому. Я перешила на ньому гудзики, тому що мені не дуже подобались попередні, оригінальні, які на ньому були. Ось ці ніби металеві, але це просто пофарбований пластик, мені подобається набагато більше. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть унизу в коментарях, які речі припали вам також до душі і які ви придбали на секонд-хенді. А з вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!